Всім привіт! І сьогодні ми розпочинаємо роботу над підручником Світлани Сотникової та Ганни Гоголєвої для 5 класу першого року навчання або ж вивчення німецької мови. І ми ж одразу переходимо з вами на першу тему, на перший урок. І що ми бачимо? Begrüßung. Чогось у мене сьогодні мій маркер не дуже добре працює, але все ж все, що є. Begrüßung – привітання. Grüßen – вітатися – це дієслово, begrüßen – це іменник привітання. І перше завдання в нас Hör das Lied und зараз оберемо колір. Hör das Lied und sing mit. Hören – це слухати, singen – це співати. Тож, прослухаємо з вами пісню та проспіваємо її.
Hallihallo, 5. Klasse, Kursbuch. Lektion 1, Stunde 1, Übung 1.
Guten Morgen, guten Abend, guten Tag, hallo. Tschüss, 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 auf Wiedersehen. Tschüss, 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 auf Wiedersehen.
І ось тут ми бачимо одразу ж фрази для привітання та для прощань. Guten Morgen, я трішки піднімусь вище, щоб я змогла це виділити. Ось так це буде. Guten Morgen. Добрий ранок. Guten Abend. Добрий вечір. Guten Tag. Це в нас добрий день. Та Hallo. Універсальне Hallo означає привіт. Переходимо до наступного слова, яке в нас повторюється аж 4 рази. Tschüss, tschüss, tschüss und tschüss. Це слово означає пока. Таке у нас розмовне прощавай, бувай. І знову ми бачимо тут tschüss та auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen означає до зустрічі. Це вже у нас таке офіційне прощавання Auf Wiedersehen. І знову ми бачимо тут повтор tschüss, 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 auf Wiedersehen. Переходимо далі з вами до другого завдання. Hör zu und sprich nach. Zuhören – це прослухати, nachsprechen – повторити, тобто <clears throat> повторювати разом за кимось. Що ж, давайте слухати.
Stunde 1, Übung 2.
Guten Morgen.
Guten Tag.
Guten Tag, Herr Schneider.
Guten Abend, Herr Wagner. Guten Abend.
Gute Nacht, Lina. Gute Nacht, Mama.
Hallo.
Hallo, Kevin. Auf Wiedersehen, Frau Fischer. Auf Wiedersehen, Frau Gerber.
Tschüss, Anna.
Tschüss, Jörg.
Тож, ми прослухали з вами типові привітання та прощання. Що ж, і знову ми бачимо з вами ось тут Guten Morgen, добрий ранок, доброго ранку, о 7 годині ранку. Потім йде нас Guten Tag, Guten Tag, добрий день. І бачимо з вами новеньке слово Herr. Це в нас звертання, якщо ми до когось звертаємось, Herr Schneider. І ось тут у нас є приміточка. Якщо він чоловік, і ми звертаємось до когось з пошаною, з повагою, то ми будемо казати Herr Wagner. З ім'ям слово Herr використовувати ми не можемо. Як пан або ж пані вони перекладаються. Пані Яна, пані Наталю. Ми можемо так сказати в українській мові, але в німецькій Herr пробачте, <laughs> Frau Наталя, Frau Яна, на жаль, так казати не можна. Лише слова такі, як Herr та Frau, ми будемо використовувати тільки з прізвищами Frau Gerber, Herr Wagner і так далі. Guten Abend, Herr Wagner. Guten Abend. Gute Nacht, Mama. Gute Nacht, Lina. І знову у нас Hallo. Hallo, Kevin. Auf Wiedersehen, Frau Fischer. Як бачимо, Fischer – це у нас прізвище. Auf Wiedersehen, Frau Fischer. Auf Wiedersehen, Frau Gerber. Tschüss, Anna. Tschüss, Jörg. Давайте з вами подивимось, чому ж з ранком, з днем, з вечором у нас пишеться все ж таки guten, але якщо ми говоримо про ніч, то ми пишемо лише gute. А різниця в тому, що у кожного іменника в німецькій мові є свій артикль. Це дуже важливо запам'ятати з першого ж уроку німецької мови. Всі іменники в німецькій мові вчуться, вивчаються, запам'ятовуються лише з артиклями. Тож давайте з вами подивимось зараз. На жаль, ми не можемо дізнатися, який артикль має слово ранок, ніч, день та вечір, але я вам в цьому допоможу. Дивіться, ранок, день та вечір мають однаковий артикль der, тобто ці слова у нас чоловічого роду. Der Morgen, der Tag und der Abend. Тому до нього, до слова guten, буде додаватися літера N. Про це ми поговоримо також пізніше, чому вона туди додається. Слово Nacht у нас жіночого роду та має артикль die, die Nacht. Тому ніч у нас буде, якщо ми бажаємо комусь доброї ночі, ми кажемо не guten Nacht, а gute Nacht. Тож, три слова der Morgen, der Tag, der Abend und die Nacht. Йдемо далі. <clears throat> Текст караоке. Hör zu und antworte in den Pausen. Караоке-текст. Слухай та відповідай у паузах.
Stunde 1, Übung 3.
Guten Tag. Guten Morgen. Guten Abend. Hallo.
Tschüss.
Gute Nacht.
Auf Wiedersehen.
Добре, це ми прослухали і, сподіваюсь, ви також відповідали у паузах. А ми йдемо з вами далі. Was passt zusammen? Слово zusammen означає як разом, або ж що підходить до чого разом, або що співпадає, або що може з'єднатися. Verbindet, hört und spielt die Dialoge. Тож, ми з'єднуємо, прослуховуємо, а потім розіграємо діалоги. І дивимося, що у нас йде перше. Guten Tag. Зараз я спробую писати. Хоч трошки. Не виходить у мене, на жаль. Ага, є. Guten Tag, Frau Kohler. І в нас є вже відповідь, відповідь Е. Guten Tag, Frau Rempe. Йдемо далі. Gute Nacht, Роман. І що ми можемо відповісти Роману? Gute Nacht, Папа. Так, напевно, нам потрібно написати, додати текстове поле. Я ж хочу це ще написати, то спробую якось це зробити. Угу. Воно з'явилось ось тут, на жаль. Тож, добре, ось тут у нас буде літера Д. Gute Nacht, папа. На жаль, я писати не можу сьогодні.
Ось так. Hallo, Катя. Йдемо далі. Привіт, Катю. Hallo, Катя. І що ми можемо відповісти до Каті? Hallo, Ян. Привіт, Ян. Tschüss, Анна. Бувай, Анна. Tschüss, Макс. Все легко у нас. Tschüss, Макс. І Guten Morgen, Frau Müller. Guten Morgen, Herr Schmidt. Це в нас така ввічлива, шаноблива форма. Пан Шмідт, пані Мюллер і так далі. Розіграйте схожі діалоги між Мією та Леоном, Лукасом та Анною, Марою та папою, Фрау Нанді, Хеа Франке, Бен та Ніною. І переходимо до наступного завдання. Schreibe passende Grußformeln zu jeder Situation. Напиши відповідні формули вітання до кожної ситуації. І що ми бачимо з вами? Перша ситуація 18 Uhr oder 6 Uhr Herr Miller. Тож ми розуміємо, що це вечір, то ми пишемо Guten Abend, Herr Miller. Йдемо далі. 9 Uhr deine Lehrerin oder dein Lehrer. Lehrer – це в нас вчитель. Давайте я якось це спробую виділити слово нам. Lehrer – це вчитель і буде у нас з артиклем der, чоловічим артиклем, der Lehrer або ж die Lehrerin, вчителька. Ну і ми можемо сказати Guten Tag, Herr, zum Beispiel Франке oder Frau Нанді, як звуть вашого вчителя. Deine Freundin, твоя подружка, oder dein Freund, твій друг. Ну, Hallo, Ян, Hallo, Ніна і так далі. 21:30 oder 9:30, Mama und Papa. Ми можемо сказати до батьків Gute Nacht, Mama und Papa. Gute Nacht, Eltern. Zum Abschied, на прощання, dein Freund oder deine Freundin. Ми можемо сказати Tschüss, Лана, oder Tschüss, Анна, oder Tschüss, Янік. Або ж, якщо хочемо офіційно попрощатися, то ми скажемо Auf Wiedersehen, Лана, Auf Wiedersehen, Янік, Auf Wiedersehen, Анна. Що ж, добре.
І на наступному уроці ми з вами будемо також розбирати другий урок Lasst uns einander kennenlernen. Давайте знайомитися. Всім дякую за увагу та до побачення!